Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Спеціально для слухачів подкасту «Книжковий пульс» видавництво ARTBOOKS надало промокод на знижку 15% BOOKPULSE15, все великими літерами. Він діє до 14 квітня включно на їхньому сайті, на все, окрім наборів та передзамовлень. Чудовий час, щоб оновити свою книжкову полицю. А тепер перейдемо до новин видавництв. Видавництво «Основи» запустило дві нові серії про літературу і літературознавство – «Літературний архів» та «Уліс». Українські літературні студії «Уліс» – це видання і перевидання знакових літературознавчих досліджень. Перші дві книжки «Приватний Шевченко», упорядник Олександр Боронь, збірка статей про Тараса Шевченка в приватному житті, ставлення до жінок, дітей, здоров'я, у яких готелях зупинявся, де і чим харчувався. Антологія українського формалізму, упорядниця Галина Бабак. Збірка статей, які дають цілісне уявлення про зародження і еволюцію формалізму як одного з плідних літературознавчих методів в українській науці про літературу. Серія «Літературний архів» охоплюватиме спогади, щоденники і листування. Перші три книжки. Іван Дніпровський. Літературні стрічі, щоденники, спогад про Хвильового, портрет м'ятежника. Упорядниця Тетяна Трофименко. Іван Дніпровський – один із чільних представників наших 1920-х. Його щоденник – поодинокий уцілілий документ бурхливої доби. Юрій Смолич. Розповідь про неспокій. Упорядниця Ярина Цимбал. Перші й досі центральні спогади про наші 1920-ті. Видання міститиме непідцензурні фрагменти, які автор мусив вилучити, добиваючись дозволу на публікацію у 60-х роках. Вероніка Черняхівська. Записки червоної куропатки. Упорядниця Ольга Гураль. Щоденники перекладачки і поетки, учасниці групи «Гроно», які охоплюють 1917-1924 роки. Пронизливий людський документ епохи. Рона – донька Людмили Старицької-Черняхівської, шкільна учениця Миколи Зерова, подруга Валер'яна Поліщука. Кураторка обох серій – літературознавиця Ірина Цимбал. Серії об'єднують філологію, історію літератури і культури та археографію. Також «Основи» видають доктор Серафікус Домонтовича. У конструктивістських міських ландшафтах та інтер'єрах 1920-х років виникає химерний любовний трикутник між ексцентричним професором Комахою, художником Корвином і акторкою Вер. Яскраві ілюстрації випускниці знаменитого харківського худпрому Ольги Селищевої, намальовані олівцем у стилістиці Баухаус, передають атмосферу модерністського Києва, як його показав Домонтович у романі, завершеному 1929 року, але опублікованому лише два десятиліття по тому. Видання вміщує автентичний текст прижиттєвої мюнхенської публікації 1947 року, звірений з авторським машинописом, що віддзеркалює мову і культурну атмосферу Києва 20-х років минулого століття. Книжка починається маловідомою передмовою Соломії Павличко, якою відкривалось перше видання роману в Україні чверть століття тому, і яка відтоді більше не публікувалася. Наприкінці нового видання вміщено путівник Ігоря Костецького до роману із того ж таки першодруку 1947 року. І роман, й історичні літературознавчі розвідки доповнені розлогими коментарями сучасних дослідників творчості Домонтовича Павлом Крупою і Катажиною Глінянович та їх ексклюзивним післясловом. Коштує книга 670 гривень, очікується в липні. Ще одну сторінку видає нову історію від Марі Бенедикт. Ця книга привідкриває завісу про те, як геніальна, але порівняно невідома науковиця змогла стати легендою у своїй сфері діяльності. Це оповідь про надзвичайно неймовірну науковицю, якій вдалося за допомогою кропіткої роботи вивести секрети ДНК з тіні. Це розповідь про те, як під час наукової праці їй довелося боротися з стереотипами про жінок загалом та жінок-науковиць зокрема, про наслідки, які ця боротьба для неї мала. Це хроніки того, як її внеском у лабораторні дослідження незаконно заволоділи без її відома й дозволу. Це аналіз надзвичайної життєво важливої спадщини, яку Розалінд Франклін лишила після себе. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Видання Forbes оприлюднило перелік видавництв, які мали найкращі показники фінансової звітності за 2024 рік. Про це повідомляє Читомо. До п'ятірки лідерів за виторгом у 2024 році увійшли видавництво КСД, видавництво «Ранок», видавництво «Фоліо», видавництво «Віват», видавництво «Старого Лева». Виторг КСД у порівняно з 2023 роком збільшився на більш ніж 87% – 593,1 мільйона до понад 1 мільярда 109 мільйонів. Це єдине видавництво зі списку, яке показало мільярдний дохід за попередні 25 років. «Ранок» також зберегло своє друге місце та збільшило виторги на майже 27%. Щодо третього місця відбулися зміни. У 2023 році це місце посідало товариство з обмеженою відповідальністю «Побут електротехніка», тобто «Балка Бук». Цьогоріч це місце посіло «Фоліо», змістившись з сьомої сходинки, яку займало у 2023 році, та збільшивши виторг на понад 50%. Лідером зі збільшення виторгів у порівнянні з 2023 стало РМ аж на 132%, що дало можливість видавництву увійти до десятки лідерів 2024 року. «Віват» та видавництво «Старого Лева» теж піднялись у списку. Тогоріч, за даними УІК, вони посідали 10 та 9 місце. Їхній дохід у порівнянні з 2019 роком виріс на 46% та 25% відповідно. Серед десятки лідерів було й видавництво, у якого виторг знизився, а «Баба Галамага» у 2023 році згенерувала понад 209 мільйонів гривень. За 2024 рік цей показник знизився на 3,5%. Кураторами фокус-теми 13-го міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал» обрали Марсі Шори й Оксану Форостину, а фокус-темою «Все між нами. Переклад». Основну програму фестивалю цьогоріч куруватиме журналістка, ведуча, перекладачка, літературознавиця, продюсерка Радіо Культура Ірина Славінська. Окрім того, під час «Книжкового арсеналу» також відбудеться програма для про дітей та підлітків. Її роботу куруватиме письменниця, журналістка, перекладачка, авторка книжок для дітей та підлітків Ольга Русіна. Також спеціальну підліткову програму представлять учасники літературної лабораторії для підлітків. Кураторкою професійної програми стане менеджерка культурних та освітніх проєктів, редакторка літературознавиця Юлія Конопляна. Зі спеціальною програмою 13-й книжковий арсенал прийматиме літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Куруватиме програму співзасновниця і директорка фестивалю Таня Родіонова. Під кураторством Оксани Карп'юк вдруге відбудеться професійна програма Book Arsenal Fellowship Program, що стане майданчиком для галузевих дискусій, обміну досвідом, зустрічей та знайомства іноземних видавців, менеджерів справ та літературних агентів з українським книжковим ринком. Спеціальну програму подій на цьогорічному книжковому арсеналі втретє представить українське ПЕН. Видавці також матимуть окремі події у програмі фестивалю. Літературна критикиня, редакторка, літературознавиця, видавчиня Ірина Ніколайчук у своїх соцмережах розповіла, що видавництво, цитата, майже ні з ким із підрядників і майже ніколи не підписує договорів. Більшість домовленостей на словах у чаті, а часом у вигляді дзвінків. За майже 4 роки постійної роботи з ними я підписала з ними договори в лічених, переважно грантових випадках. І це в тому числі дає видавництву змогу робити те, що вони роблять систематично протягом майже 9 років роботи – боргувати виконавцям місяцями, а часом роками, і часом десятки тисяч гривень, які знецінюються внаслідок інфляції. Тож підрядники видавництва найчастіше фактично стають заручниками ситуації, де видавництво виплачуватиме кошти в тому темпі, в якому вважатиме за потрібне, і на це абсолютно ніяк неможливо вплинути. Чому так відбувається? У видавництва на це завжди одна відповідь, висловлена з різним рівнем маніпулятивності залежно від ваших теперішніх конкретних взаємин з ними. Ми маленьке видавництво, нам важко, ми працюємо в мінус, книжки не продаються, ви маєте нас зрозуміти. Також Ірина додала, що подібна співпраця відбувалася не лише з нею, а й з багатьма іншими підрядниками, а ще доповнила про токсичну особисту комунікацію від видавництва. Багато інших редакторів, перекладачів та ілюстраторів підтримали Ірину в коментарях та заявили про подібні випадки співпраці з видавництвом. Через деякий час після допису Ірина опублікувала ще один, де додала, що замість того, щоб вийти бодай з якоюсь комунікацією, хай з офіційної сторінки чи з особистих, співзасновники видавництва зайняті тим, щоб промоніторити і відфрендити всіх, хто хоч якось провзаємодіяли з моїм вчорашнім постом у всіх соцмережах. Було б навіть смішно, якби не було так сумно. Згодом видавництво відреагувало на допис Ірини та опублікувало роз'яснення. Ми розуміємо, що деякі наші комунікаційні практики могли викликати незадоволення. Справді шкодуємо, якщо хтось відчув дискомфорт у співпраці. Ми готові переглянути та покращити підходи до внутрішньої та зовнішньої комунікації, щоб уникнути подібних непорозумінь в майбутньому. Щодо фінансових зобов'язань, ми визнаємо, що іноді виплати затримуються, що є наслідком особливостей розрахунків з книгарнями і спричиняють касові розриви. Це завжди комунікується з підрядником і ніколи не приховується. Ми працюємо над оптимізацією фінансової моделі, щоб мінімізувати затримки та підвищити стабільність виплат нашим підрядникам. Половину допису видавництво присвятило саме Ірині Ніколайчук. Декілька питань. Чи правда, що гонорари завжди встановлювала ти? Чи про цю угоду щодо замовлення, в якому ми виступали посередниками та гарантами і де дедлайн був 31 липня 2024 року, ти ведеш мову? Договір 11.06.2024 від 11 червня 2024 року, підписаний між тобою та нашою клієнткою. Через питання конфіденційності ми не маємо права розголошувати дані третіх осіб. Чи правда, що дедлайн переносився тобою 6 разів? Чи є правдою, що 9 вересня 2024 року, тобто через майже 2,5 місяці після дедлайну, ти віддала текст новому редактору? Чи правильно, що на той момент замовлення було виконано на 35%? Дозволь зазначити, що новий редактор впорався за 2,5 тижні. І ми погоджуємося, що на шостому перенесенні дедлайну наша реакція була дещо емоційною. Зазначимо, ми не можемо вважати, що незадоволення оплатою праці, встановленою виконавцем, може бути індульгенцією щодо невиконання термінів та умов роботи.
Редактор Андрій Мартиненко, який завершував роботу після Ірини, в коментарях відповів, що він дійсно впорався за 2,5 тижні, а видавництво затримало йому оплату на 3 місяці. Також він додав, що не раз траплялася ситуація, коли я виявляв своє ім'я у вихідних даних книжок, з якими не працював, тож не можу відповідати за результат роботи, фактично підписаний моїм ім'ям, у чому вбачаю потенційну шкоду для своєї професійної репутації. При цьому за явно мої помилки я готовий відповідати, а от за чужі не дуже хотілося б.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.